Ваші неповторні вишиванки – це є знак любові до нашої культурної спадщини, до наших традицій. Ваша присутність – це ознака ваших добрих сердець. Це ознака вашої щедрості. Кожен з вас – це є прояв глибокої поваги, турботи до тих, хто боронить чи боронив нашу рідну землю від російських загарбників. І за традицією розпочинаємо вечерю молитвою за Україну, за усіх, хто бореться за її землю і за її волю.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Кошти, вилучені із даного заходу, будуть спрямовані на підтримку постраждалих у цій страшній війні, зокрема на реабілітацію військових у санаторії «Прикордонник Немирів». тисяча п'ятсот доларів, два, тисяча п'ятсот доларів, три, продано. вісімсот доларів, чотирнадцятий стіл. Впродовж вечора ви матимете можливість взяти участь у аукціоні речей, які були передані прикордонниками із України, і тим самим поповнити благодійний фонд. чотириста доларів, три. Марки продажу. Дорогі друзі, давайте разом максимально тепло і потужно привітаємо Оксану Муху!
Я б дуже хотіла, щоб ви сьогодні себе почули вдома. Прошу не відмовляти собі. Якщо вам хочеться співати, ви знаєте цю пісню, підтримуйте, співайте. Нехай сьогодні ваша душа буде щаслива і чуйтеся як вдома.
Дай Боже нашій країні свободи, єдності, мудрості. Дай Боже нашій державі статися нарешті, не на папері, а статися як нація.